У грудні кожна розпаковка замовлення передноворічна. Сьогодні в мене аж два замовлення. Можливо, вони допоможуть вам визначитись з подаруночками для своїх рідних. Тому сідайте удобніше і поїхали! Отже, подарунковий набор для самих маленьких. Це шампунь з формулою без сліз, спрей для волосся для легкого розчісування та зубна паста зі смаком полуниці. І все це йде ось у такому шикарному подарунковому пакеті. Вартість такого набору складає п'ятсот гривень. Тож, батьки, потурбуйтесь про своїх малюків. Бажаєш змінити колір волосся або підфарбувати корені, які відросли? Купуй фарбу е, farmasi Color Deluxe. П'ять неймовірних відтінків, які допоможуть виглядати тобі неперевершено на, на новорічні свята. Усього двісті сімдесят сім гривень ціна грудня. Потурбуйся про те, щоб після святкування делікатно зняти макіяж зі свого обличчя. Серветки для демакіяжу. Спеціальне просушення цих серветок допомагає одним рухом змити увесь бруд і макіяж. шістдесят сім гривень ціна в каталозі грудня. Тож поспішіть. Спрей антиперспірант допоможе тобі почуватися впевнено на усіх вечірках і святкуваннях. Він надовго захистить тебе від неприємних запахів. Готуватись до свят потрібно заздалегідь. А набір "Фісташковий макарун" допоможе вашій шкірі позбавитись сухості та стягнутості, надасть їй м'якості та шовковистості. Він має вишуканий аромат солодощів та смачної фісташки. До набору входять гель для душу, крем для рук і масло для тіла. Парфумована вода Sensational. Це цей вишуканий квітковий аромат у парі з парфумованим гелем для душу не залишить тебе непомічений на будь-якої вечірці. Подивіться на цей неймовірний флакон.
Він неперевершений. Засоби по догляду за домом лінійки Smart Life допоможуть вам з легкістю підготувати вашу оселю до зустрічі Нового року. Неймовірне мило для кухні, яке усуває неприємні запахи, надасть вашим ручкам приємного аромату персику, зволожить їх і захистить від неприємних запахів цибулі, риби, оселедця та бактерій. І ще є час потурбуватися про шкіру вашого обличчя, зробити її доглянутою, сяючою та зволоженою допоможе набір по догляду за обличчям з АХ-кислотами та фільтратом секреції равлика. Він складається з чотирьох предметів: ніжної пінки для вмивання, пілінг-скатка, який м'яко допоможе позбутися відмерлих клітин шкіри обличчя, тонік, який е, м'яко тонізує та зволожує шкіру і готовить її до нанесення зволожуючого крему для обличчя. Ваше волосся буде виглядати міцним, здоровим, блискучим завдяки шампуню з кератином. Натуральне мило допоможе вам у догляді за вашими ручками і навіть за всім тілом. Воно неймовірно ніжне, створює ніжну піну, добре очищує та зволожує шкіру. Неймовірно стійкий макіяж очей створить вам неперевершену туш Infinilash. Вона має гелеву структуру, тоненьку щіточку для зручності нанесення туші на вії та касторову олію, яка доглядає за вашими війками навіть під макіяжем. І ще один неймовірний жіночий аромат Her Passion у поєднанні з ніжним парфумованим гелем для душу надасть неперевершеного шарму вашому образу. Це шлейфовий квітково-цитрусовий аромат. Ну і не забудьте привітати свого чоловіка, брата, батька та сина. His Power, його сила, парфумована вода, чоловіча парфумована вода, стійка, шлейфова, пряний фруктово-мускусний аромат. Подивіться на цей неймовірний набір. Парфумована вода, гель для душу та бальзам після гоління, який йде Ось от в такому неймовірному подарунковому пакетику. Ну і нарешті, після святкування треба прати усі брудні речі. Цьому вам допоможе е, універсальний порошок для прання серії Smart Life, який впорається з будь-яким брудом на будь-якій тканині. Білі речі будуть сяяти білизною, а кольорові не втратять свого кольору. Ось такі замовлення роблять ті, хто заздалегідь готується до свят і хочуть зробити приємне своїм найріднішим людям. Тож, поспішай і ти, напиши, що тобі сподобалось із моїх замовлень і який би подарунок хотіла би обрати ти.